Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас із Австрії, із селища Марія Альм, де сьогодні львівські Карпати зіграють свій прем'єрний матч на австрійському зборі проти місцевої команди футбольного клубу «Вольфсбергер». Сьогодні перед поєдинком в нас буде хвилина мовчання у пам'ять про Степана Федоровича Юрчишина. Карпати на знак пошани сьогодні виходять із чорними траурними пов'язками по тих Карпатах, тож вічна пам'ять Степану Федоровичу. Стартовий склад від Владислава Лупашка виглядає наступним чином. Вольфсбергер гратиме у такому складі. І матч розпочато, тож ну і це падіння, і це пенальті. Випереджає на швидкості Емеку, ріже кут, ну і очевидно, так. І Краснопір забиває, Карпати відкривають рахунок на 18-й хвилині 1-0. Зеленобілі, погодьтеся, трохи агресивніше грали попереду, більш інтенсивно працювали і м'ячем більше володіли. І, власне, ця невеличка перевага. Доніс вже забивав сьогодні, побачимо, чи прямого удару не буде. Авдіай б'є! Ух, хороший удар від Косовара, але контролював ситуацію Кліщук. Передача в штрафний майданчик, але Емека м'яч відбиває. Карпати атакують. Карабін, передача в центр. І Польстер тягне цей удар, але добивання, стійка. Рятує австрійців. Ще один удар Мірошніченко над поперечкою. Супер шанс для Карпат. Кілька разів протягом однієї атаки зелено-білі могли забивати. І чудова атака. Гатермаєр, зараз може бути контратака австрійців. Гатермаєр тягне м'яч, має підтримку від Пінка. Анджело Гатермаєр тягне, тягне весь час м'яч, але Альварес супроводжує, пробиває Гатермаєр. Як же небезпечно. Супер шанс у австрійської команди проти португальської Браги. В попередньому матчі 0-2 програли підопічні Кюбаро. Удар по воротах і 1-1. Емека сповна компенсовує свою помилку. 39-та хвилина. Забиває Алекс Емека. Футболіст, який власне привіз пенальті у власні ворота, учасники Єврокубків, хороших, міцних європейських команд. Зараз можливість у австрійців збільшувати перевагу і виходити вперед. Пінк уникає офсайду, ставить спину і критику, яка лунала на його адресу з моїх уст двома хвилинами раніше, абсолютно перекриває так і робить рахунок 2-1. Бачимо, що не повністю змінили склад австрійці, ну і Карпати теж не новою одинадцяткою грають. Про це все згодом. Альварес віддає передачу, вихід майже віч-навіч від Ігора Невеса. Можливість для удару, пробиває Альварес і супер сейв, і це рука, і це пенальті, звичайно. Відбивав не голкіпер, не Лукас Гютльбауер.
І Бруніньйо зрівнює рахунок 2-2. Карпати реалізовують другий пенальті. Ну, але погодьтеся, кожен із цих 11-метрових був абсолютно справедливим. І більше того, пригадуємо епізод в середині першого тайму, коли претендував на пенальті ще один Ігор Краснопір, проте того разу рефері не зафіксував фолу. Дивимося ще раз повтор. Гютльбауер вже був безсилий в цій ситуації, проте простріл. Катермаєр. Апеляції, так, і це пенальті вже у ворота Львівських Карпат. 55-та хвилина. Гатермаєр сигналізував арбітру про те, що Бабогло зіграв рукою, і Владислав отримує попередження. Третій пенальті в нашому матчі. І Кліщук відгадує напрям польоту м'яча, але Пінк пробиває дуже сильно і знову виводить цю команду вперед. 3-2. Вольфсбергер вдруге в цьому матчі виходить вперед, а Пінк оформлює дубль. Потужний удар. Шах намагався пройти Геманга, але той одразу виконує передачу на Авдіая, підлаштовує Авдіая, скидає під удар, можливість для удару. Кліщук не тягне голкіпер цей м'яч, але до нього він не долітає. Блокують оборонці цей удар, дуже небезпечно було. І зараз анонсована порція замін. Дивимося, що було тут. Боротьба в центрі поля. Чачуа намагається м'яч забрати, але Хайдіні вже лежачи віддав передачу на Козика. Матіч пробиває Матіч, але не точно. Зрізав кут і Мірошніченко, і виграє з командою Кубок Австрії. Тим часом у нас на поле вийшов Владислав Цимбалістий, але хороший удар зараз від Андрія Івасія. І вдається відбити Гютльбауеру цей м'яч. Виконує і цей стандарт на дальню стійку. Чеберинчак не пробиває по воротах, але Шах це робить. 3-3. Карпати зрівнюють рахунок. Артур Шах і демонструє серце у камеру. І Карпати відігруються. Цей натиск, зрештою, таки дає свій результат. І Артур Шах красивим ударом з лівої забиває третій гол Карпат у цьому матчі. Ну і відзначаємо роль Чеберинчака, відзначаємо роль Киричка, які опинилися в епіцентрі подій. Ну, чи мав шанси Гютльбауер? Дивимося, чи мав він шанси тут спіймати цей м'яч. Красивий кадр за воріт. Стрибав голкіпер Вольфсбергера, але Бруніньо отримує передачу від Івасія. Бруніньо тягне м'яч ліворуч, є варіант із Яно. Яно на ударній позиції! Пробиває Яно, але Гютльбауер тягне цей м'яч. Супер шанс для п'ятого номера Львівських Карпат і принести перемогу своїй команді. Владислав Цимбалістий зараз кидатиме за бокової. Карпати відчувають можливість дотиснути суперника. Пробиває австрійський футболіст. І на цьому все. Зукіч, так, мав шанс для того, аби принести перемогу своїй команді, але в будь-якому разі у нас все завершується з рахунком 3-3.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».